Доброго дня! Навіть у ці складні часи необхідно думати про збільшення нашої міжнародної торгівлі, не лише експорту, але й пошуку нових постачальників, які можуть допомогти нам покращити наші внутрішні продажі. Ця презентація обов'язково буде обговоренням на високому рівні поточної економічної ситуації та існуючих можливостей міжнародної торгівлі. Однак, сподіваємося, ця відправна точка дасть вам певну підтримку в тому, що міжнародна торгівля можлива і що українська економіка все ще може конкурувати у світі. Також хотів би зазначити, що це не є суто академічною вправою. Ми в I C C Ukraine тут, щоб допомогти вам знайти нові експортні ринки та нових міжнародних постачальників. Якщо вас цікавить будь-яка з цих можливостей або обидві, будь ласка, зв'яжіться з нами для подальшого обговорення питань. Звичайно, Україна дуже постраждала у дві тисячі двадцять другому році та продовжує страждати від російської агресії. Це вимагало значної реструктуризації та відновлення української економіки, чого неможливо досягти за одну ніч. Однак ви побачите, що економіка безумовно покращується та насправді зростає як на внутрішньому, так і на міжнародному рівнях. Отже, перейдемо до наступного слайду, де я детальніше розповім, що охоплюватиме ця відеопрезентація. Презентація охоплюватиме такі теми: макроекономічний огляд української економіки. Як я вже казав, є вагомі докази того, що ситуація покращується. Це забезпечує основу для конкуренції на міжнародному рівні, негативні та позитивні показники. Ще багато чого потрібно зробити, загальні показники міжнародної торгівлі України. Вони дадуть вам уявлення про те, де лежать основні торговельні можливості як для імпорту, так і для експорту, сильні сторони України, галузі промисловості, де Україна є конкурентоспроможною на міжнародному рівні, урядова підтримка окремих галузей промисловості. З цього ви побачите, де можуть лежати подальші розробки та можливості. Я особливо звертаю увагу на сектори ай ті та високих технологій. Ці цифри насправді не відображаються в офіційній статистиці міжнародної торгівлі, але повірте, компанії в цих секторах мають значний міжнародний потенціал. Насамкінець я наводжу деякі особисті загальні висновки щодо стану української економіки та можливостей для міжнародної співпраці. Не можна приховувати той факт, що війна з Росією має глибокий вплив на українську економіку, але нам вдалося стабілізувати ситуацію і в деяких районах ми бачимо ознаки зростання. Давайте розглянемо кожен із цих показників. Перше, на що слід звернути увагу, це скорочення населення. У дві тисячі двадцять першому році до нападу населення України становило трохи більше сорока чотирьох мільйонів осіб. У дві тисячі двадцять третьому році воно скоротилося до тридцяти семи цілих семи мільйонів, що становить втрату трохи більше шести з половиною мільйонів. Це понад сімнадцять відсотків довоєнного населення, більшість з яких жінки та діти.
Як відомо, чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років заборонено залишати Україну без спеціального дозволу. Ця еміграція додана до величезної кількості людей, які призвали до військової служби, призвела до значної нестачі робочої сили. Це одна з причин, чому нам потрібна участь іноземних держав у нашій програмі відновлення державного сектору. Однак ви можете побачити перші ознаки зростання населення на двісті тисяч минулого року. Це головним чином пов'язано з кількістю біженців, які повернулися додому, що є не менш важливою ознакою надії. Я також повинен сказати, що втрата близько двадцяти відсотків нашої території та пошкодження нашої інфраструктури в неокупованих районах створюють додаткове навантаження на загальну економічну активність. Зрозуміло, що в перший рік війни відбулося значне падіння В В П, але зараз воно зростає не лише в абсолютному вираженні, а й на душу населення. Ви також можете бачити, що єдиним роком, коли спостерігалося падіння економічного зростання, був двадцять двадцять другий, і навіть тоді це було падіння менше ніж на чотири відсотки. Відтоді економіка зросла. Обмінний курс контролювався, що дозволило підтримувати гривню на досить стабільному рівні, а наші валютні резерви завдяки підтримці Заходу залишаються дуже стабільними. Це означає, що Україна продовжує мати можливість оплачувати імпорт, а початковий контроль за платежами в іноземній валюті був значно послаблений. Зовнішній борг зріс, головним чином через необхідність купувати зброю. Інфляція та процентні ставки були дуже високими у дві тисячі двадцять другому році, але їх вдалося взяти під контроль і вони є керованими. Тому, незважаючи на скорочення населення, втрату територій та пошкодження нашої інфраструктури, важливо, що українська економіка виявилася настільки стійкою. Загалом економіка поглинула шок війни та залишається відносно стабільною. Ключовим фактором цієї економічної стабільності став наш успіх у збереженні відкритими морських шляхів, що дозволило експортувати наші товари, особливо сільськогосподарську продукцію. Крім того, хоча всі авіаперевезення вантажів зупинилися, незважаючи на епізодичні проблеми, наземні залізничні та автомобільні маршрути також залишаються відкритими. Водні перевезення все ще функціонують і зростають. Для отримання додаткової інформації дивіться відео «Українська логістика». Тим не менш, існують зрозумілі негативні економічні показники, як ми побачимо на наступних слайдах, разом із факторами, які забезпечують більш позитивний прогноз. Цифри та статистика, які я вам покажу, взяті з Focus Economics та Trade Map від I T C. Посилання на обидва ці сервіси наведено в описі нижче.
Негативні та позитивні сторони. Спочатку розглянемо негативні моменти. Окрім скорочення населення, хоча В В П на капітал зріс, бідність також значно зросла. Це впливає на ще один вісім мільйонів людей. Це становить майже двадцять чотири відсотки населення. Це, разом зі значною кількістю травмованих людей, створює додаткові серйозні соціальні та економічні проблеми. Виробництво сільського господарства скоротилося через втрату територій та нестачу робочої сили, що призвело до меншого врожаю. Враховуючи важливість сільського господарства для економіки України, це являє собою значні втрати. Також, як я вже казав, існує постійна нестача робочої сили і не лише в сільськогосподарському секторі. Це пояснюється вимогами військових та відтоком багатьох працюючих жінок. Однак вже зараз можна побачити деякі позитивні моменти. Ключовим фактором є те, що Україна залишається стійкою. Як було видно раніше, уряд успішно керує економікою. Уповільнення темпів зростання зупинено і в деяких сферах зростання відновлюється. Фінансова підтримка продовжує надаватися західними урядами та міжнародними установами, такими як Світовий банк, Ем Ве Еф та європейськими урядами та установами. Ця підтримка відіграла вирішальну роль у підтримці державних послуг українського уряду, а також у фінансуванні необхідного імпорту для оборони. Так, ми просуваємо меседж, що Україна відкрита для бізнесу. На наступних чотирьох слайдах ми розглянемо зовнішньоторговельних партнерів України та основні імпортні та експортні товари за винятком військової статистики. Зазвичай починаємо з країн, з якими ми найбільше торгуємо. Ось п'ять країн, з якими ми найбільше торгуємо. Це не означає, що немає інших ринків, вони є. Е, головне, що я хотів би тут сказати, це те, що, як ви бачите, ми торгуємо з країнами, які географічно розташовані так само далеко одна від одної, як С Ш А та Китай, і так само близько, як Польща, Угорщина та Румунія. Відстань не є нездоланним бар'єром, як і мова. На наступному слайді ми розглянемо наші основні товари експорту. Тут ми бачимо значний вплив війни, вартість експорту демонструє падіння на двадцять вісім цілих чотири десятих мільярди доларів С Ш А, або майже сорок вісім відсотків між двадцять одним і двадцять двадцять третім роком. Однак у двадцять двадцять четвертому році нам вдалося зупинити падіння, і ми фактично збільшили експорт більш ніж на десять відсотків за двадцять двадцять третій. Наші основні експортні товари не повинні дивувати. Але якщо ви виробляєте щось, що не охоплюється цими категоріями, це не означає, що для вас немає експортних ринків. Якщо ви можете конкурувати на українському ринку, ви, безумовно, можете досягти успіху на іноземних ринках. Тим не менш, ці цифри допомагають підкреслити, де Україна має значні переваги на міжнародних ринках. Ми розглянемо їх на наступному слайді.
Як ви бачили на попередньому слайді, що охоплює основні експортні товари, економічні сильні сторони України закріплені в таких секторах: сільське господарство та харчова промисловість. Україна відома як житниця Європи завдяки своїм родючим ґрунтам, великим орним угіддям та давнім сільськогосподарським традиціям. Поєднання конкурентоспроможного за ціною виробництва, покращення логістичної інфраструктури та вищої відповідності європейським та світовим стандартам робить українську агропродовольчу продукцію дуже затребуваною на численних міжнародних ринках. Металургія, сталь та гірничодобувна промисловість, багаті природні ресурси України, залізна руда, вугілля та марганець, а також давня промислова база сприяють розвитку сильного металургійного та гірничодобувного секторів. Українська сталь та металургія залишаються конкурентоспроможними, особливо на ринках, чутливих до цін. Сектор адаптується до міжнародних стандартів якості, все частіше виробляючи напівфабрикати та продукцію з доданою вартістю для європейських та азійських покупців. Машинобудування та аерокосмічна промисловість. Україна має історичну спадщину в аерокосмічному та важкому машинобудуванні, інженерний досвід, можливості досліджень та розробок, а також добре налагоджена екосистема підтримують складну промислову продукцію. Хоча нішеві аерокосмічні продукти, компоненти турбін та двигунів, а також важке машинобудування не такі великі, як сільськогосподарський чи металургійний сектори, вони знайшли міжнародні ринки завдяки своїй технічній досконалості та конкурентоспроможним витратам. Для отримання детальнішого профілю конкретних товарів і матеріалів, які можуть вас зацікавити, рекомендуємо вам перевірити ці дані на торговій карті I T C. Посилання наведено в описі нижче. На наступному слайді ми коротко розглянемо наш профіль імпорту невійськових товарів. Тут, порівняно з експортом, ми бачимо значно менше падіння імпорту. Цього слід було очікувати, враховуючи потреби України під час війни. Ця торгівля фінансувалася західною допомогою, включаючи гранти у вигляді відсотків за російськими фінансовими активами, замороженими Заходом. Перелік цих основних невійськових товарів не повинен дивувати. Однак приховані деталі є тим, де існують можливості. Існує багато нішевих товарів, які добре зарекомендували б себе на українському ринку. Ви, мабуть, маєте уявлення, що це таке, вам просто потрібна допомога в їх пошуку за кордоном. Знову ж таки, якщо вас цікавить детальніша розбивка або статистика щодо конкретного товару, перегляньте торгову карту I T C. Або якщо ви хочете отримати інформацію про іноземні компанії, які мають певний профіль, скористайтеся нашою послугою зі зв'язку з бізнес-партнерами, ми будемо раді допомогти. Для певних галузей промисловості уряд також готовий допомогти. Ми окреслимо деякі види підтримки, які вони готові надати.
Уряд України надає фінансові стимули для таких галузей промисловості: сільське господарство та харчова промисловість. Уряд надає пільгові кредити та заходи зі сприяння експорту, а також прагне залучити іноземні інвестиції, енергоефективність, відновлювані джерела енергії та зелений перехід. Зобов'язання України щодо Європейської зеленої угоди та інших міжнародних зобов'язань щодо сталого розвитку сприяли державній підтримці проєктів відновлюваної енергетики, оборонні технології та технології подвійного використання. З огляду на поточні виклики безпеці, уряд підтримує оборонну промисловість та пов'язані з нею дослідження та розробки. Фінансування, контракти на закупівлі та партнерство із західними оборонними фірмами допомагають цьому сектору модернізуватися та масштабувати інновації. ай ті та високотехнологічні стартапи. Хоча зростання ай ті-сектору значною мірою було обумовлене ринком, уряд зараз запроваджує структури для підтримки його розширення. У той час, як на попередніх слайдах ми зосередилися на розгляді товарів, на наступному слайді розглядаються переваги ай ті-сектору України. Переваги українського ай ті-сектору та висококваліфікованого сектору полягають у наступному. Висококваліфікована робоча сила. Ми маємо великий резерв добре освічених ай ті-фахівців з глибокими технічними знаннями. Українські університети традиційно наголошують на освіті в галузі науки, технологій, інженерії та математики, випускаючи інженерів, розробників та фахівців з обробки даних, які є конкурентоспроможними на світових ринках талантів, конкурентоспроможність витрат та співвідношення ціни та якості. ай ті-сектор в Україні надає високоякісні послуги за порівняно нижчими цінами, ніж Західна Європа чи Північна Америка. Таке співвідношення ціни та якості робить українську розробку програмного забезпечення, аутсорсинг та ай ті-консалтинг дуже привабливими для іноземних клієнтів. Культурна та географічна близькість до Європи. Розташовані на порозі Є С, українські ай ті-компанії працюють у звичному бізнес-культурі та часових поясах, що сприяє співпраці з європейськими партнерами. Багато наших ай ті-фахівців розмовляють англійською та іншими європейськими мовами, що зменшує комунікаційні бар'єри та управління проектами. Зростаюча екосистема інновацій та правові реформи. Зростаюча кількість технологічних центрів, акселераторів та венчурних фондів сприяє підприємництву та інноваціям продуктів. Ініціатива «Дія місто» має на меті створити особливе правове та податкове середовище, яке підвищить довіру інвесторів, захистить права інтелектуальної власності та оптимізує бізнес-операції для стартапів та відомих ай ті-фірм. Це привабливо як для іноземних, так і для українських компаній. У наступній презентації ви почуєте про розробку правових реформ для сприяння цифровізації української економіки, а також про постійну гармонізацію законодавства з законодавством Є С. Напрямок України зрозумілий. На наступному слайді я зроблю деякі остаточні висновки.
Ключовий висновок полягає в тому, що, незважаючи на безсумнівний негативний вплив війни з Росією, українська економіка, підтримувана Заходом, є стійкою. Ситуація стабілізувалася і зараз спостерігаються ознаки зростання. Україна продовжує торгувати на міжнародному рівні. Щодо економічного профілю України, наші сильні сторони полягають у її традиційній галузі сільського господарства, галузях промисловості, що базуються на ресурсах, складному виробництві та тепер дедалі потужнішому ай ті-секторі. Уряд прагне підтримати розвиток економіки за допомогою фінансових стимулів для вище згаданих галузей, а також тих, що спрямовані на відновлювану енергетику. Немає сумнівів, що відбулися значні зміни в правовому середовищі, що підтримує інтеграцію з Є С та розвиток цифрової економіки. Це ще більше сприяє торгівлі із Заходом. Загальні перспективи після закінчення війни з Росією є райдужними. Тим часом, попри все, Україна безумовно відкрита для бізнесу. Що ж, дякую за перегляд відео «Профіль міжнародної торгівлі України». Сподіваюся, тепер ви добре розумієте макроекономічну ситуацію в Україні. Зокрема, я сподіваюся, що ви бачите, що українська економіка є стійкою та відкритою для торгівлі. З цього я сподіваюся, що ви бачите сфери, де ви могли б хоча б розглянути можливість міжнародної торгівлі. Будь ласка, відвідайте наш веб-сайт, щоб дізнатися більше. І повідомте нам, як ми можемо допомогти. Наша основна діяльність – допомогти вам у міжнародній торгівлі. Контактні дані наведено на цьому слайді та в описі нижче. Якщо ви вважаєте це відео корисним, нам буде дуже корисно, якщо ви натиснете кнопку «Подобається» та підпишетесь на наш канал, щоб бути в курсі подій. Також, будь ласка, поділіться цим відео та плейлистом зі своїми колегами та діловими контактами. Ми будемо дуже вдячні. Понад усе, пам'ятайте, що I C C Ukraine та наші партнери готові допомогти. Мене звати Олексій Кожанов. Разом ми можемо побудувати краще майбутнє. З нетерпінням чекаю на вашу відповідь. Ще раз дякую за ваш інтерес.